Добрий день, любі малята! Я вітаю вас на занятті з малювання. Малята, як ви вже знаєте, ми на цьому тижні з вами говоримо про ліс. А що таке ліс, малята? Так, це місце, де росте багато, багато не тільки дерев, хочеться сказати дерев, але не тільки дерев, тому що в лісі дуже багато різноманітних рослин. Так, якщо ми беремо рослинний світ, там є і дерева, і, як ви вже говорили з Тетяною Олександрівною, там ростуть і листвяні дерева, і хвойні дерева, так? Листвяні – це ті дерева, на яких ростуть листочки, а хвойні – це ті дерева, на яких замість листочків ростуть голочки, да. Так, малята, але там ще дуже багато кущів, різноманітніших, малята. Навіть я не всі знаю назви цих кущів, але там дуже багато їх. Вони є і з ягодами, і просто листяні кущики. А квітів вам не перелічити, скільки там росте квітів, різної трави, тому що ліс – це дуже багато-багато рослин, рослинного світу. Так, малята. І ось сьогодні я пропоную вам намалювати лісову галявину, на якої будуть рости квітка, дерево і кущик. Малята, ми з вами уже вчора на занятті зліплення пригадали, а хто не знав, то той запам'ятав, з чого складаються дерево, кущик і квіточка, тому що ми вчора ліпили з вами дерево. І ми знаємо, що в дерева є стовбур, так, малята? І стовбур він знизу ширший, і до маківки він стає все тоньше, тоньше і тоньше. І на цьому стволі ростуть у нього гілки, знизу великі гілки, а наверху трішки поменше. І на цих великих гілках іще є маленькі гілочки. Тому що ви дерево ви можете спостерігати, і навіть у нас у місті, то що у нас дуже багато дерев, так? Але вони так ростуть одне подалі від одного. А у лісі вони ростуть усі разом. Так, малята? Так. А у кущика є стовбур? Ні, малята, немає. Так? Там у кущика він відрізняється від дерева тим, що в нього є дуже багато гілочок, але стовбура в нього немає. Так? А у квіточки є маленький такий стовбур, і листочки прям ростуть на ньому. Да? І далі йде квіточка, сама пелюстки квіточки. Тож ми починаємо з вами малювати лісову галявину, а ще її можна назвати природній пейзаж.
Отож, малята, ми з вами вже поговорили і знаємо, що в лісі у нас ростуть дуже багато різних рослин. Там є і висек-, в-, дуже високі дерева, і кущі, і квіти, і трава, і гриби, і ягоди. Тож я зараз вам пропоную намалювати ось такий природній пейзаж із елементами е, лісу. Тобто ми з вами намалюємо квітку, кущик і дерево. Так, малята? Так. Тож починаємо. Подивіться, у мене сьогодні на столі, бачите, е, фарби зеленого, жовтого, блакитного і коричневого кольорів. А також, дивіться, у мене є пензлик і ось ці такі пробки, бачите, якими ми з вами вже малювали мальву. Пригадали? Так, ось такі коргові пробки, бачите, у мене дві штуки. А для чого вони нам знадобляться, ми побачимо, коли почнемо працювати. Тож, спочатку ми беремо наш пензлик. Ми будемо спочатку малювати пензликом. Е, малята, як завжди, ми його намочили і починаємо. Я пропоную спочатку намалювати дерево. Ось посередині. Е, ми вже з вами колись вчились малювати дерево. І ми з вами вже сьогодні говорили, що дерево, воно е, це не просто ось така рисочка, так? А дерево, воно біля корня, біля землі, воно більш товще, а потім йде вуще, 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 і закінчується воно е, багатим тоненькими гілочками. Так? Так, давайте спробуємо. Дивіться, десь ось так, ось трішки нижче, ніж посередині, ми малюємо ось таку лінію і ось так закругляємо. Бачите, не гачок, а ось так. Дерево так малюється, малята. Потім ми можемо зверху, ось тут, ось так, дивіться, ось. Хтось скаже, що це боже схоже на букву Л, да? Л, ось така буква. Але ми цю літеру, ось цю буковку, ми її ось так зафарбуємо, тому що дерево, це у нас кора дерева буде, бачите, і ось так. Гадаю, вийде, малята. І ще раз, з однієї сторони ось так, і трішечки закруглили, і з другої сторони. Але я вам казала, що там на макушці ось тут, да, починають рости гілочки. Ось так, в різні сторони. Спочатку великі, а на великих трішки поменше. Ось, бачите, ми такими мазочками, рисочками, ось, дивіться, на великої гілочки ми намалюємо маленькі.
Так, подивіться, яке гарне у нас вийшло дерево. Так? Так. Так, ми миємо після коричневої фарби. Але чого, як ви гадаєте, малята, чого не вистачає у нас на дереві? Так, зеленого листочка. Так, малята? Так. Давайте ми з вами тепер візьмемо нашу ось таку коргову пробку. Бачите? Зануримо ось так її в зелену фарбу, трішечки об краєчок, бачите, щоб вона була покрита е, зеленою фарбою. Однією рукою обов'язково, малята, тримаємо аркуш, тому що, а фарбою ось так притискаємо. Бачите? Ось так. Фарба перестає малювати, ми знову її занурюємо фарбу. Ось так прибираємо трішечки. І там, де, подивіться, за допомогою пробки ми з вами намалюємо крону дерева. Так, крона – це листочки, але їх дуже багато. Дивіться. Ой, подивіться, яке гарне дерево у нас виходить. І це займає менше часу. І ми з вами ось за допомогою ось такої пробки, бачите, намалювали крону. Можна, малята, щільно-щільно намалювати, але проміжки будуть показувати, що це у нас ось, подивіться, яке гарне вийшло дерево. Да? Поклали. Потім, що я вам казала, росте ще? Кущик, да? Так. А кущики, малята, ми знаємо, чим відрізняється від дерева. У дерева є стовбур і гілочки, а у кущів немає стовбура, є тільки гілочки, тому ми можемо намалювати ось так, дивіться, великі гілочки, а потім на них ось такі маленькі. Да? Схоже, як верхівка дерева, але у куща немає стовбура. Так, залишили.
Угу.
Так, ось так. А тепер, малята, знову ми використовуємо нашу пробочку з зеленою фарбою, тому що на кущах теж дуже багато листочків. І у них теж є ось така, бачите, крона. Ось, подивіться, який гарний кущик вийшов. А що ж ми можемо намалювати з жовтої фарби? Те, що росте в лісі. Але не тільки в лісі, а й у нас може рости е- у місті. Малята, ось подивіться, у мене є ще коргова пробка, і я буду малювати жовтою фарбою. Я занурю її сюди, ось так, щоб вона, дивіться, пробочку Якщо, малята, бачите, як у мене ця пробочка трішечки має такий вигнутий вид, ми можемо за допомогою пензлика нанести фарбу. Це якщо пробочка так не сама не набирає фарби. А тоді дивіться, що я роблю, малята. Я ось так трішечки відступаю від низу і ось так притискаю. О, подивіться, як ви гадаєте, що ж це можна малювати з такої жовтої плями? Так, це кульбабка, малята. Це кульбабка, наша улюблена квіточка, але її потрібно домалювати. Ви знаєте, що у кульбабки є отакий, бачите, стовбур, бачите, ось такий. І ми намалюємо е, листочок. Але листочок у кульбабки, пригадайте, ось такий, бачите? Ось такий ми малюємо. Ось він такий, начебто, спочатку, дивіться, лінію, а потім ось таким зигзагом намалювали і потім його зафарбували. Він такий гостренький, начебто на стрілки схожий, да? Ось такий, ось, подивіться. Погляньте, малята, ми з вами намалювали кульбабку, це у нас що? Квітка. Ми намалювали дерево з ось такою високою кроною. І ми намалювали що? Кущик. Так, малята? Так. Тепер у нас на столі залишилась іще е, голуба фарба. Малята, я пропоную вам зробити ось так трішечки, ось таке небо, щоб у нас з вами вже вийшов такий е, природній пейзаж, так? Ось так, дивіться, ось таке небо. Не обов'язково його, ось ці проміжки е, на аркуші білі, це начебто будуть там хмаринки такі, легкі-легкі хмаринки. Ось подивіться, це у нас небосхил, так? Так. А в кінці ще, можливо, малята, ось тут, ось тоненькими намалювати землю, так? Тому що всі наші рослинки, вони ростуть на землі. Ось так. Ось такий гарний лісовий природній пейзаж у нас з вами вийшов. Малята, ось такий гарний у нас пейзаж, бачите, природній дуже вийшов, так, лісова галявина. Ми з вами намалювали і дерево, і кущик, і навіть кульбабку. І подивіться, небо голубе ми з вами намалювали. Ось таке воно блакитне, з якимись проміжками е, хмариночок. Хтось захоче, може намалювати, додати туди ще сонечко яскраве. А також ми намалювали ось тут землю, відкіля ростуть наші рослини. Так, малята? А ще головне, ми сьогодні з вами знову використовували нетрадиційні засоби для малювання. Чим ми сьогодні малювали? Пензликом, згодна з вами. Так, ми дуже багато пензликом малювали. А крону ми з чого робили з вами? Так, із коргових пробок. Знову вони у нам були у нагоді, так? Ми колись з вами вже починали малювати мальву, нам сподобалось. Ну, дуже гарні ваші роботи, мене прям, ну, дуже порадували. І сьогодні у нас з вами, ми з вами намалювали крону дерева, так? Ось така у нас вийшла. По-перше, це було цікаво. По-друге, ми скоріше намалювали, так, за допомогою і у кущика ми теж таку крону намалювали. А кульбабку, подивіться, кульбабку ми теж намалювали за допомогою такої коргової пробки. І це, ну, мені сподобалось, не знаю, як вам, тому я буду з нетерпінням чекати на ваші малюнки, на фото. І сподіваюся на зворотній зв'язок, ви мені надішлете голосове повідомлення з тим, що сподобалось вам, чи не важко вам було, і який гарний малюнок у вас вийшов. А я з вами прощаюсь. До побачення, малята, до наступних зустрічей.